Преподобний Киріяк був родом з Коринту. Його батько Йоан був священником в соборовому храмі. Побачивши благочестя молодого сина, він поставив його читцем в храмі. Юний Киріяк, хоч і був малий літами, але зростав в чеснотах, і одного разу, почувши слова Євангелія: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде за мною», нікому нічого не сказавши, вийшов з храму, пішов на пристань, сів на корабель і подався до Єрусалиму поклонитися святим місцям. З Єрусалиму він пішов до лаври святого Євтимія Великого, і той постриг його на монаше життя. Послав на Йордан до лаври, де в тому часі був ігуменом святий Герасим. Проживши в лаврі 4 роки, преподобний, коли до нього почали горнутися люди, просити про молитву та оздоровлення, вирішив піти в пустелю Рува, де подвизався 5 років. А потім він ще 7 років мешкав у скелястій місцині, що називається Сосаким. Після цього святий повернувся до Сокійської лаври і оселився в печері преподобного Харитона, але не затримався тут надовго. 99-літній старець знову подався до Сосакиму і прожив там у найбільшій глушині ще 7 років. За переданням він жив в одній печері, а в глибокій старості з молитвою на вустах закінчив своє святе життя. З Богом!